приготування. Упевнена, ми впораємось, це не так складно. Тіфані, давай ти будеш класти коржі, а я змащуватиму кожен шар смачним ванільним кремом. Ага, ось так. Здорово виходить. Ми крута команда. Бачу, дівчата вже зібрали торт. А що там роблять хлопці? Все в ігри грають. Гра дуже крута, зацініть. Ой, шеф, вам варто поквапитись, молоді люди. Залишилась лише хвилина. Готуйте торт. Швидко. Звісно, шеф. Дені, давай, допомагай. Так, допомагаю. Нам треба зібрати торт, це коржі та крем. Маж густіше, Квентін, густіше. Чудово. А що там далі? Треба поміркувати. Слухай, а давай зробимо торт у стилі Майнкрафт. Ми ж так любимо цю гру. Ідея супер, підтримую. Мені треба перевтілитись в самурая і своєю гострою катаною я відріжу від торта все зайве. Я, мабуть, заховаюсь. Кія, кія, кія. Так, вийшло. Тепер у нас є квадратний торт. Велике дякую, самурай Квентін. Але мені зараз потрібен мій друг. О, ось і ти. Але ці вуса тобі зовсім не личать. Ой, я згоден, так краще. Ми з тобою краща команда. А що там у дівчаток? А тепер я пропоную залити начинку всередину торта. Буде здорово, якщо всередині буде смачна хуба-буба. Готово. Лів, що там далі? А далі потрібно прикрасити торт гарним рожевим кремом. Робимо ось такі квіточки. Ну, хіба це не краса? А ще обов'язково треба додати ось ці довгі вушка. І намалювати милу мордочку кролика. Наше солодке диво готове. А що там хлопці придумали? Ну що, тепер час додати напис, наче це реально динаміт. Ось це круто! Додамо трохи деталей зверху і трохи солодкої трави. І нарешті кірка з Майнкрафту буде вишенькою на торті. Ох, як же круто у нас вийшло! Так, і ми вклалися вчасно. Ну що, час вийшов, і я буду радий спробувати ваші тортики. Почнемо з дівчаток. Розріжемо цього милашку. Подивимося, що всередині. Вау! А всередині це апетитне желе. Спробуємо. Навіть дуже смачно. Молодці. Лів, ти чула? Йому сподобалось. Хлопці, тепер я готовий спробувати ваш торт. Шеф, навіщо ніж, коли є кірка? Ну, добре, як скажете. Цікаво придумано. Ну-ка. Щось пішло не так? Ой-ой-ой, він запущений. Побережись.
Ось це вибух. Який жах. Спробую хоча б крем. І так, я готовий оголосити результати. Перемогли дівчата. Так, перемога наша, Тіфані. Як радісно. Ми отримали цілу купу грошей. Можемо купити собі все, що заманеться. Так. На цей раз приготуйте мені морозиво. Час уже пішов. Чекаю на ваші креативні ідеї. Яке цікаве завдання. Ай, мамочки, що почати, що робити? Спокійно, друже, візьмемо кавун. І розділимо на три частини. Готово. Мій фірмовий удар не підкачав. А ось рука, здається, зламана. Ауч, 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 як боляче. Лів, ти що тут робиш? Бувай, бувай. Бувай, стій, поверни кавун. Дені заради нього руку пошкодив. Тіфані дістала нам половинку кавуна. Чудово, тепер нам треба відправити його у блендер. Добре, давай витягнемо м'якоть. Ось так. Потім додамо цукор і молоко. Накриваємо кришкою та вмикаємо. О, так, який апетитний колір. А що там у хлопців відбувається? Так, Дені, стій. Стій, я сказав. Давай я тобі допоможу. Щоб ти не відчував біль, руку треба остудити спреєм. Ну як, стало краще? О, велике дякую, Квентін. Я можу рухати рукою. Ну і що, повернемось до приготування, бо залишилось мало часу. Нарізаємо наш кавун на шматочки, а потім заморозимо його. Давай сюди спрей. Сподіваюсь, ти не весь його витратив. Ага, ось так. Результат досягнуто. Балончик більше не потрібен. Це ще що таке було? Дивно, мабуть, здалося. Дівчата, що ви тут придумали? Показуйте. Ми вирішили розплавити білий шоколад за допомогою фену. Чудово! Ну, а потім ми розділимо шоколад у спеціальну форму для морозива. Ну-ка, ну-ка. О, а що це у вас у ковпаку, шеф? Невже це спрей миттєвої заморозки? Клас, те, що треба. Заморозимо шоколад. Потім заливаємо всередину смачне кавунове желе. Готово. Потім посипаємо гарною посипкою.
Знову заливаємо шоколадом і чекаємо застигання. Наше морозиво майже готове. Вау, виглядає ідеально. Залишилось лише занурити його у кавунову глазурь. Ну, яка краса! Бачили, хлопці? Дені, що нам із цим робити? Це ж... Спокійно, друже. Беремо заморожений кавун і обережно натираємо його на терці в дрібну крихту. Чудово. Квентін, як тобі? Ми так ніколи не виграємо. Думаю, потрібно додати солодощів. Мармеладу, шоколадних драже. Ньорц також зайвим не буде. Ось так уже краще. І так, увага! Ваш час минув, а я йду дегустувати морозиво. На цей раз почнемо із хлопців. Що це у вас? Ого, морозиво виглядає непогано. Спробуємо. Доволі таки непогано. Шеф сказав непогано. Дай 5, друже. Тепер я спробую ваше морозиво, дівчата. Виглядає дуже апетитно. Нічого собі! А всередині такі смачні кульки. Дуже незвично, мені подобається. Так, естетично і вміло. Робимо декілька шарів. Супер! Ой, це ще що? Хвилиночку. Не зрозуміла. Це що, чайка? Гидота яка? Ну, добре, наче ніхто не бачив. Продовжуємо. Тепер зробимо отвір посередині. А це у нас що? Ох, який прикольний слайм. Помістимо нашу красу у наш отвір. Ага, ось так. Ой, як же мерзенно. А ну-ка. Як же мені подобається створювати. Ой, а це ще що? Ну я тобі зараз. Ні, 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 я тут ні до чого. Це він. Що? Птах? Ой, ні, тільки не це. Мерзенно. Фух, пронесло. Добре, не буду гаяти час. Попереду ще безліч роботи, щоб перемогти. Ох, ці маленькі єдиноріжки просто диво. Додамо ще один ярус і ще один. Далі за допомогою спеціального гаджету я зробила ось такі милі зірочки.
Закріплюємо. І вуаля! Вийшло дуже здорово. Ого! Так, подруга, мій замок вийде гарнішим. Як же це захопливо! Фігурки готові. Тепер треба їх вистроїти. О, так, здається, дуже правдоподібно. А ось цю милу вежу я поставлю от сюди. Вау, клас! Засипаємо нашу землю, а потім розрівнюємо. Головне не прогавити ще один шматочок. Робимо все обережно. Продовжуємо. Ох, як же мені подобається. 1001, 1002, 1003 і 1004. Ой. О, ні. На мій замок наближається атака? Ну вже ні. Я так просто не здамся. Зараз я дам гідний відсіч. Отримуй. Так, пронесло. Тепер саме час виставити воїнів на охорону мого замку. Сюди, сюди. І отут парочку теж не завадить. І так, буквально пару секунд і час вийшов. Показуйте ваші роботи. От, будь ласка. Так. Подивимось, що там зробила Бетті. Ого, нічого собі. Навіть дуже класно. Так, мені подобається. А тепер подивимось на другий замок. Який оригінальний. Невже там є начинка? Так, дуже гарно. І так, дівчата, перемогли обидві. Вітаю. Ура! Давай 5, подруго. Лови. І так, зустрічайте. Не терпиться побачити його зблизька. Ого, який гарний! І дуже апетитний. Давайте швидше куштувати. Це нереальна смакота. Так, пахне дуже смачно. Неймовірно. Здорово, що ми разом перемогли. Не розумію, а куди подівся ведучий? Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Всім привіт. Ведмедик? А, так це і є ведучий. Ви все зрозуміли, дівчата? Так, вже приступаємо. Першим ділом візьмемо ось цей кружечок і зробимо необхідну форму.
Головне не поспішати і робити все якісно. Зайве прибираємо і обережно вирівнюємо. Далі беремо форму поменше і робимо отвір. Ставимо другу формочку вже меншим діаметром. Розрівнюємо і стукаємо молотком. Чудово! Знову робимо отвір. Супер! А тепер ставимо всерединку. Молодець, Беті, непогано виходить. Ой, велике дякую. Мені приємно. Що ж, продовжимо. Наступним етапом зробимо вушка для ведмедика. Ось так. А тепер нам треба зробити очі та носик. О, так, як здорово. Мені дуже подобається. Кенді. Ану, давай же, давай же. Ще сильніше. О, що? Це тобі допоможе. Це що, качалка? <laughs> Велике дякую. Так дійсно буде простіше. Чудово. Продовжуємо. Зараз мені треба зліпити кульку. Готово. Далі загортаємо її. Ось так. Надаємо круглу форму, а потім відрізаємо. Супер! Тепер зберу самого гарного ведмедика на світі. Залишилось додати носик та очі. Ну, який же він милий. Дівчата, вже час. У нас все готово. От. Ну що ж, подивимось. Цей класний. А тепер поглянемо на другого. І другий також класний. Ви обидві молодці. Ура! Побігли танцювати разом з ведмедиком. Ой, як весело. А тепер обійми. Ой, який м'який. Що? А ось і я. Ну, годі вам, ідіть сюди. А тепер танцюємо. Який же ласий шматочок. Ей, ми тут взагалі-то чекаємо. Так, точно. А от і піца. Ось ваше завдання. Поїхали. Окей, приступаю. Піцу, кажете? Ну, буде вам піца. Бам! Як слід це розминаємо за допомогою молоточка. А потім ще й руками. Змішуємо всі кольори. Основа готова. Тепер із цього я зроблю сир.
Як апетитно. Далі мені треба зробити. Точно, ковбаску. Яка ж піца без ковбаси? І так, приступаємо. В якості форми я використовую стакан. Як слід все втрамбуємо. Ага, тепер дістаємо. Чудово! Нарізаємо ковбаску на шматочки і викладаємо зверху на сир. Так, чудово. Що ще? О, кенді. І так, процес іде. Зараз все зроблю. Беремо відерце, накриваємо і крутимо. Думаю, достатньо. Прибираємо, а тепер молоточком постукаємо, постукаємо. Ей, ану стій, це мій ніж для піци. Хух, пронесло. Пробач, Кенді, мені дуже треба розрізати піцу. Ось так, ось так і ось так. Отак, ось це шматочок. А ну-ка, поверни мені мій ніж назад. Так, звісно, велике дякую. Я вирішила зробити не цілу піцу, а один великий апетитний шматочок. Не сумніваюся, що в цьому раунді перемога буде моя. Для початку покладу в м'ясорубку жовту кульку. Крутимо, крутимо. Ось так. Супер! Тепер за допомогою іншого гаджету зробимо червоні квадратики. І також викладемо на шматочок піци. Ну а тепер скрутимо кульки. Ага, ось так. Чудово. Можна нарізати. Головне робити це обережно. Ну от і все. Моя піца готова. Ну що за диво? Дівчата, час вийшов. Показуйте, що у вас вийшло. Просимо. Так, подивимось. Ого, яка прикольна вийшла. Молодець, Беті. Тепер оцінимо другу роботу. Неймовірно, виглядає як справжня. Однозначна перемога. Так, я відчувала, що в цьому раунді переможу саме я. Вітаю! Отримуй свій приз. Ох, зараз буде пір на весь світ. Іди сюди, мій смаколик. Це неймовірно. Захоплення. Ох, бідолашна Беті. Не сумуй, пригощайся. Велике дякую.